Тарас Григорович Шевченко, думка. Нащо ж мені чорні брови? Нащо карі очі? Нащо мені літа молодії, веселі дівочі? Літа мої молодії марно пропадають, очі плачуть. Чорні брови од вітру линяють, серце в'яне, співаючи, мов пташка без волі. Нащо ж мені краса моя, коли нема долі? Тяжко важко мені сиротою на сім світі жити, Свої люди, мов чужі. Ні з ким говорити, нема кому розпитати, чого плачуть очі, нема кому розказати, чого серце хоче, чого серце, мов голубка, день і ніч воркує. Ніхто його не питає, не знає, не чує. Чужі люди не спитають, та й нащо питати? Нехай плаче соротина, нехай літа тратить. же серце, плачте очі, поки не заснули, голосніше, шаліпніше, Щоб вітри почули, Щоб понесли буйнесенькі за синіє море. Чорнявому, зрадоливому, Налюбте його.